Слава нашому Господу, дорога церква, яка відкуплена Його дорогоцінною кров'ю. Я думаю, що серед нас є люди, які в житті зустрічалися з чимось таким, де приходили події в життя, якісь обставини в життя, де ми не могли, може навіть по сьогоднішній день до кінця не розуміємо те, що прийшло, було, чи зараз, через що ми проходимо в нашому житті. Є такі моменти, де нам важко пояснити, що саме відбувалося чи відбувається. Де нам важко якось знайти пояснення, чому це сталося. Де ми якось навіть годі підібрати слів, щоб якось описати чи назвати те, через що ми проходимо чи проходили. І єдине, що людям спадає на голову в такій ситуації, це задати запитання, а що це було? І от сьогоднішнє свято, з нагоди чого ми зібрані в Божому домі, я би десь теж от так задався цим запитанням, а що ж це було таке? Знаєте, є, ми говоримо про біблійні свята, є свята, де ти чітко знаєш, що в цей день відбулося. Є свято народження Ісуса Христа. Ну, зрозуміло, так, що відбулося. Є свято хрещення Ісуса Христа. Є свято, ну, подія така ми згадуємо, так, коли помирав Ісус Христос. Воскресіння Ісуса Христа, преображення Ісуса Христа, злиття Духа Святого. А коли ми читаємо про події сьогоднішнього дня, двохтисячолітньої давності, так, задаєшся питанням, що саме відбулося в цей день. Відбулося дуже багато всякого різного. Євангеліє згідно святого Луки, другий розділ з двадцять другого вірша. Коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, про батьків йдеться, більше про маму, так? То до Єрусалиму принесли його, Ісуса, Йому всього лише зараз сорок днів. До Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом, як в законі Господнім написано, кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу, і щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано, пару горличат або двоє голубенят. Безумовно, відбувається в житті малесенького ще Ісуса Христа якась подія, важлива подія, так, яка заслуговує на біблійне свято. Як його назвати? Що це було? І в цей день було дуже багато чого. Цю подію, це свято можна назвати, ну, якось щось прив'язати до того, що минулися дні очищення. Все, це вже очищення пройшло. Можна було назвати якось цю подію тим, що Ісуса в перший раз, в перший раз його принесли в храм. Це важлива подія. Можна було це якось так, щось про це назвати. Безумовно, воно вартувало навіть назвати, де написано, що цей день був пов'язаний з тим, щоб поставити його перед Господом. Це був день, коли немовля чоловічої статі, ну, офіційно в храмі ставили перед Боже лице і за це приносили спеціальні жертви, прописані по закону. Це важлива подія. Вартувало це свято назвати якось так, прив'язавши до того, що Ісуса в перший раз ставлять перед Господом. Можна було написати щось про це, що за законом Господнім жертви принесли. Дуже багато відбулося в цей день, і все це було важливе. Но чомусь це свято назвали святом Стрітення. Чомусь в тому всьому, що відбулося в цей день, найбільшу увагу приділили ті зустрічі, які зустрічам навіть, які відбулися, може там дві відбулись зустрічі. Так і про одну ми будемо згадувати. І чомусь в християнстві прижилася назва цього свята – Стрітення. Найважливіше, що з того всього, що відбулося в цей день, звернули все-таки увагу на цю зустріч, яка відбулася в храмі. Зустріч зовсім з малесеньким, але Спасителем Ісусом Христом.
І от далі ми читаємо, так, Ісуса батьки приносять в храм на сороковий день після Його народження. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити, перш ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його. От живе десь там людина, праведна людина, благочестива Семен. Ну, дехто вважає, що він вже був старенький, прихилого віку, тому що кажуть, що смерті не побачиш, поки не побачиш Христа Господнього. Ну, це не дає підставу прив'язувати, що він вже був старий, міг бути середніх років, міг бути молодим. Бог йому відкрив, що ти не відійдеш від цієї землі, поки ти не побачиш спасіння Боже Христа Господнього. І от Дух його припровадив в храм. Тут теж, дорогі мої, цікавий момент, не все так просто. От Дух Божий його десь побуджує, іди в храм, іди в дім Божий, іди в храм. Він приходить в храм, він, мабуть, відчуває, оце той день, про який мені було звіщено. Сьогодні має бути, відбутись оте, що мені було звіщено. Він приходить в храм. Він десь на рівні духа він відчуває, має відбутися зустріч з Христом. Ну, зрозумійте, він приходить в храм. Це храм. Це не, він не був порожній. Там кожен день щось відбувалося завжди в храмі. Так? Тут десь якісь люди приносять жертви за свої гріхи, плачуть, жаліють про свій гріх. Там приноситься якась жертва. Хтось приніс Богові подяку. Щось відбулося дуже-дуже-дуже хороше, неймовірне в житті. Людина хоче Богові подякувати, принесла якийсь дар Богові. Там хтось до скарбнички йде, щось вкладає, як ця історія про цю, про цю бідну вдовицю убогу, так, яка там кинула щось в скарбничку. Тут якісь, якась сім'я дитину принесла, щоб звершити по, по закону Мойсеєвому. Так? Там десь молода сім'я одружувати збирається. І от в храмі тут левити співають, тут священник служить, тут жертви приносять. Хто з них Христос?
От Дух припровадив мене в храм. Сьогодні має відбутися моя зустріч з Христом Господнім. І можна чекати, дивитися в двері, коли прийде Христос. Можна вдивлятися в священників, які служать в храмі. Можливо, хтось з них Божий обранець. Це ж велике служіння. Це ж один з духовних лідерів. Хто, як не він, мав би бути помазанцем Господнім? А можливо, зараз в храмі буде відбуватися щось неймовірне. Може буде зараз звучати якась глибоко духовна промова, по якій я впізнаю. Оце вчитель Ізраїля. Оце помазанець, якого вибрав Бог. А може відбудеться зараз якесь чудо ісцілення, тому що завжди при дверях храму сиділи ті, які були в той чи інший спосіб життям скалічені і потребували милостині від тих, хто проходив. Може зараз тут підскочить кривий чи прозріє сліпий, і я зрозумію, що ось Христос. Хто з них Христос? Ми співали тільки що чудовий псалом. «Веди мене, Дух Божий». Як важливо, коли людину веде Божий Дух. І от Симеон приведений Духом Святим в храм. Хто з них Христос? Чи міг Симеон здогадатись людським своїм розумом? Що ось це немовлятко, от такого десь розміру. Це зараз моя зустріч з Христом. Це Він. Ось стоїть сім'я. Треба до неї підійти. У них на руках Божий Син. Без Божого Духа ти цього не зрозумієш, хто з них Христос. Дух його припровадив в храм. А чи міг Симеон здогадуватись, як саме відбудеться його зустріч з Христом? Чи міг Іван Хреститель, який був попереджений про те, що буде час, ти відбудеться зустріч з Христом в твоєму житті? Чи міг Іван здогадуватись, що він зустріне Ісуса Христа в воді посеред Йордану? Що саме там відбудеться його зустріч з Христом?
Чи міг Пилат, в якого була зустріч з Христом в свій час, зрозуміти, що ось цей окривавлений, збичований, що саме він, оце, ця істина, яка стоїть перед ним, це Божий Син. Саме так, так відбудеться його зустріч з Ісусом Христом. Чи міг свого часу Авраам подумати, що ті, що йдуть на зустріч десь там пустинею, що це посланці Господні, що це ангели Божі, які в дім його йдуть? Чи міг Лот здогадатись, що ті, які прийшли під покров його дому, що це ангели від Бога послані? Як багато ситуацій в житті, де люди, де ми з вами можемо мати близькість, можемо мати зустріч з Христом і можемо цей момент упустити. Тому що ми собі якось, можливо, уявляли її по-іншому. Тому що, можливо, те, як ми собі планували, уявляли, як свого часу ми вже про Неємана сьогодні чули, воно не вкладається в наш формат, в цієї, цього сценарію, який ми собі прописали. Як відбудеться наша зустріч з Христом. І, можливо, в нашому житті, я думаю, що кожен з нас, він може згадати цей момент, коли по-особливому ми відчули, що Бог покликав нас в свою присутність, покликав нас до покаяння. Далеко не всі з нас каялись отут перед цією сценою. Далеко не завжди покаяння наше було в Домі Божому. Далеко не в кожного наша зустріч з Христом відбулася в храмі, як в Симеона. Когось нас Господь міг в полі зустріти, когось нас Господь міг в дорозі зустріти, як Савла. Когось нас Господь міг зустріти на робочому нашому місці, а когось на лікарняному ліжку. Наша зустріч з Христом могла відбуватись зовсім в різних місцях. Но як важливо, веди мене, Дух Божий, щоб я відчув, що ось те, що відбувається зараз, це Христос, це Господь, це Він стукає в моє серце. Це Він під дверима мого серця зараз стоїть і стукає.
І от ми читаємо далі. Дух в храм припровадив його. І як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він, ось цей Симеон, на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля». Ось саме ця подія чомусь повпливала на назву сьогоднішнього дня. Саме ця подія визначила назву цьому євангельському святу – Стрітення, де відбулася ця зустріч Симеона з Ісусом, обіцяна зустріч, довгождана зустріч. Вона таки відбулася. І я собі не раз роздумував, батьки принесли Ісуса в храм, вони мали звершити за законом, вони таки звершили, далі буде написано, виконавши все за законом Господнім, вони таки виконали все, що було прописано в законі Мойсея. І я розумію, що хтось з священників, до когось священників підійшли, ось ця сім'я, Йосип, Марія, Ісус малий на руках. Вони мали жертви при собі, як написано, пару горличат чи двоє голубенят. Вони підійшли до священника і сказали, от минулися дні очищення, у нас народився хлопчик, ми хочемо принести жертву по закону Мойсею. І ось цей священник дивився на цю дитину, можливо, подібно, як Симеон тримав його навіть на руках. І ми читаємо в Слові Божому, що прийшов момент, коли він своїм нігтем проколов голову цій пташині, яку принесли в жертву, тому що так було прописано по закону, що священник нігтем мав пробити голову цьому голубу, принести на жертівник кров цієї дитини. Одного голуба, другого голуба, сказав, все, ідіть з миром, ми принесли в жертву і все. І він так і не зрозумів, що це було. І він так і не зрозумів, що тільки що відбулося. Він так і не зрозумів, хто тільки що був перед ним. Він так і не зрозумів, бо не зрозумів, бо так, бо не написано, щоб хтось з священників зрозумів, що тільки що відбулося. Так багато всього відбулося в цьому храмі, так багато людей було, як зазвичай, кожен день в цьому храмі.
Но тільки двоє людей, Симеон і Анна, знали насправді, що це було. Хто тільки що був в храмі, з ким вони зустрілися. Для когось це був звичайний день, для когось це був робочий день, він був на своєму посту, він відправляв свою службу Богові, жертви приносив. Хтось співав, як завжди, чиясь черга була співати. Хтось приніс свою жертву і пішов. Життя йшло своїм чередом, но хтось в цьому храмі в цей день побачили очі мої спасіння Твоє. Хтось в цей день побачив Христа Господня. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні теж нас Господь привів в цей Божий свій храм. І питання для кожного з нас, що сьогодні для мене було тут, на цьому місці? Що це було? Ми могли відбути по закону прописані дві години і піти. Хтось сьогодні міг отримати від Господа Слово. Хтось піде додому і буде мати над чимось роздумувати. Хтось переживе, я вірю, переживе зустріч з Господом. Як написано, має можливість злучитися з Богом в один дух. Хай допоможе Господь, дорогі мої, щоб це були ти і я в числі тих, де не просто прийшли в цей храм, але пережили зустріч з Господом. Боже благословіння, близькість з Господом. Нам це так потрібно. Ми про це співали. Веди мене, Дух Божий. Хай поможе Господь нам бути чутливими на голос Божого Духа, щоб ми не упустили ці важливі моменти, які відбуваються в нашому житті. Ми можемо пройти мимо чогось важливого і так і не зрозуміти, як багато яких людей задавались запитанням пізніше вже в вічності: Господи, а де то ми Тебе бачили? А де ми Тебе могли побачити? А Господь сказав: я в лікарні був, я й в в'язниці був, я їсти хотів, мені холодно було, я спати не мав де. І одним скаже, а ви мене так і не побачили. А другим скаже, а ви мене пригріли і нагодували. Хай благословить Господь, щоб ми не опустили нічого з цього важливого, що Господь посилає в наше життя.